3 липня минулого року вже мене було затримано, так би мовити, за отримання неправомірної вигоди. Це була заздалегідь спланована акція керівництва прокуратури Рівненської області з метою розправи зі мною як з незручним, з неугодним працівником. Так вказане затримання, так би мовити, було з грубим порушенням всіх існуючих норм правил. Кримінальне провадження фабрикується і розслідується ось уже 9 місяців. Не знаю, що можна 9 місяців розслідувати. Усі мої клопотання, подані стороні обвинувачення, чомусь безпідставно відмовляється. Як наслідок, я змушений звертатися до слідчих суддів з метою проведення різного роду слідчих дій. І таким чином суд зобов'язує провести сторону обвинувачення певні слідчі дії, однак навіть на виконання ухвал слідчих суддів, якими зобов'язано проводити слідчі дії, і слідчі, і прокурор в даному провадженні абсолютно не реагують і не проводять дані слідчі дії, і намагаються за будь-яку ціну направити дану справу в суд, незважаючи на повну відсутність доказової бази щодо мене, оскільки я даного злочину не вчиняв і категорично заперечую факт причетності до даної події.
Вас зараз відсторонили, я так розумію, від виконання посадових обов'язків, так?
Ні, мене неправомірно звільнили відразу тоді, не провівши належним чином службове розслідування, і я фактично звільнений саме з того часу.
Ви якось оскаржуєте цей факт?
Так, я оскаржував до адміністративного суду своє звільнення, однак там на місці була відмова, це цілком очевидно було в Рівному. І на даний час, у зв'язку з такою, бачите, категорія справа вона довго тривала, вона перебуває десь в судах на розгляді.
Розкажіть, будь ласка, про факт самого затримання. От як це відбувалося? Знаємо, що це була спецоперація, проведена співробітниками СБУ, так?
Ні, це неправда. Основним організатором цієї вакханалії є заступник прокурора Рівненської області Боровик Андрій Володимирович, ось, який відповідає за всі ті чорні справи, які робляться в прокуратурі і не лише в прокуратурі. Затримувало, так би мовити, мене увесь особовий склад Рівненського «Соколу», увесь особовий склад УБОЗу і певні співробітники прокуратури, які виконують замовлення. Це слідчий Рудюк і прокурор Микуліна. Ну, також Боровик був присутній на місці. Під час мого затримання було грубо порушено моє право на захист, не допущено адвоката. Слідчі дії розпочались орієнтовно через 20 хвилин, після того, як до мене в кабінет вломилося практично до 50 людей.
специфічної спортивної зовнішності. Вони не пояснювали, хто вони, вони порпалися в речах, меблях, вони хаотично переміщалися по кабінету, знімали мене на телефони, на камери. І лише через деякий час прийшов слідчий і, знаючи про те, що прибув адвокат мій, не допустив його до проведення слідчих дій та провів ряд слідчих дій. Зокрема, зі мною слідчі дії проводились безперервно 14 годин, уявіть собі, 14 годин із порушенням права на захист. Адвокат не був допущений. При цьому вільно заходили в приміщення як прокуратури, так і мого службового кабінету і невідомі особи.
Ви тоді на той час перебували сам в кабінеті? Мабуть, прийшла якась людина, яка передавала хабаря, я так розумію.
Це зроблено через провокатора, наркомана, наркотично залежну особу, яка була підозрюваною у вчиненні особливо тяжкого злочину, а саме групового розбою. Зокрема, за неправдиві свідчення щодо мене, керівництво прокуратури Рівненської області закрило кримінальне провадження щодо даної особи, даного провокатора, таким чином тероризуючи його, що от будеш свідчити проти цього прокурора, буде все добре, тільки перестанеш це робити, і справа знову поновиться. Він був підозрюваний у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. І таким чином, використовуючи дану аморальну особу, вони позбулись мене з тією метою, що їм потрібні німі виконавці їхньої волі, а я, бачите, не вписувався в їхні корупційні схеми, і таким чином мене вирішили прибрати.
То яким чином потрапила ця особа до вашого кабінету? Що він робив?
Ця особа звернулася на особистий прийом і, як я припускаю, вже сидів біля мого робочого столу. Це буквально було хвилин 15-20. Потім відразу вибіг і, можливо, за секунд 10, можливо, за секунд 13 забігли невідомі особи, в тому числі деякі з них погрожували зброєю. І от, власне, це все почалось. Мене було безпідставно затримано. Крім того, мені слідчий Рівненської прокуратури інкримінував вчинення вимагання там якоїсь космічної грошової суми. На даний час в прокуратурі Волинської області мова йде вже про суму 12 тисяч гривень. Тоді фігурувала якесь 50 тисяч гривень і 500 доларів, там майже до 100 тисяч гривень, що я нібито вимагав. На даний час мені змінено підозру і встановлено вже слідчим прокуратури Волинської області, що я нібито вже і не вимагав, і нібито і не таку суму, але працюючи в системі, вони розуміють, що закриття відносно мене цього кримінального провадження, це буде За це прийдеться відповідати, за завідомо неправдиве притягнення особи, завідомо невинуватого до кримінальної відповідальності. А тому вони за будь-яку ціну на даний час намагаються направити справу до суду.
А де знайшли ці грошові кошти?
Грошові кошти в моєму службовому кабінеті знайшли саме в тій папці, яку просив провокатор підкласти для зручності, для нібито написання заяви з надуманої якоїсь підстави на ім'я прокурора району.
Тобто на столі були вони, так?
Ні, не на столі, вони були в меблях. Ну, на столі це було декілька папок, робочий стіл, можете собі уявити, там канцелярське приладдя, спеціальні пристосовані такі лоточки. Ну, от таким чином.
Тобто він її поклав в один з цих лоточків?
Я припускаю так, тому що я цього не бачив.